Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мене просили подивитися 666-й день війни. Що нас чекає саме у цей день? Дивіться, я вирахувала, це буде 21-го. Навіть не знаю, як вам це показати. Неважливо. Не вийде в мене показати, але не страшно. Дивіться. Я вирахувала самостійно. Можете зробити так само. 20, це буде 21.12.2023 року. Якщо, по-перше, ця дата 21.12, воно, ну як би вам сказати, віддзеркалене. Так? 21.12 віддзеркалюється. Не все, але віддзеркалюється. Друге, коли ви, немає значення, як ви додаєте 21, 12, 20, 23, ось, або 2, 1, плюс 1, плюс 2, плюс 2, плюс 2, плюс 3. Немає значення, як ви виходите на цифру 13, тобто карта смерті виходить. Хтось каже, що це число диявола, ну дійсно, три шестірочки. І давайте подивимося, кармічна дата, карта смерті, карта диявола, число, верніше, диявола. І так, дивимося, що чекати саме цього дня. 12, вірніше, 21.12.2023 року. Ну, боротьба якась. Якась боротьба, якась сила, якесь зворушення може бути. Наразі воно це все приховується. І бажано би, дивіться, карти показують бажано те, що може відбутися. Просто дивимося, може відбутися, так? Бажано би це, ну як сказати, цю боротьбу, цю силу до перемоги відкласти. Відкласти, зачекати, набратися терпіння. Тому що жриця, вона завжди говорить про час, який, ну, бездіяльність. Ось. А тут назріває щось. Бажано це відкласти, те, що назріває. Ми вже чули і від Зеленського, що Майдан має бути, що військові хочуть возбухати і тому подібне. І так, розглядаємо ще.
Я тут не бачу ніякого диявольського числа, відверто вам скажу. Що я тут бачу? Ні карти смерті, нічого такого не випадає. Якась боротьба внутрішня. Це може бути дійсно силові якісь заворушення можуть бути, можливо, якась демонстрація може бути. <clears throat> Ось, <clears throat> вибачайте. Але це внутрішнє. Це не є десь ззовні, це не є десь вороже, це є своє. Ось як. І що ми ще тут бачимо? Що це якийсь, ну, будемо так говорити, трошки задурманити людей. Щось у мене йде задурманити. Проплачене це все. Це число – це проплачене. Ось. І тут те ж саме показує. Тут, знаєте, не хочу казати не піар, а інформація. Це просто інформація. Я не бачу, що тут щось таке страшне має бути. Я не бачу, що тут щось дійсно. Але я бачу єдине, що щось тут, якась складна ситуація. Ну, те, що боротьба внутрішня у нас в країні, це так. Але я ще бачу тут ще відволікаловка від чогось. Це ще відволікаловка. Ось як. Саме те, що звертається на цю дату увагу. Ось, ви звернули на цю дату увагу, і вас відволікають від справжніх проблем, які йдуть, наприклад, з постачанням, з фінансуванням, ускладнення, що там якісь проблеми, що там, ну, ви знаєте, ситуація, наскільки я розумію, щось там накаляється. І так, ще останній раз. Да, від бідності, від того, що люди страждають, якось оце, знаєте, ну, відвлікти вас від справжніх проблем. Дивимося ще. Війна. От від війни теж. От від війни. Від війни вас якось трохи не в то русло вас послати, вибачте. І так, таке робиться часто. Ми вже навіть говорили, що є проплачені канали, які цим займаються, містичні, різні і тому подібне. Ось, ну, дивіться, мої дорогенькі, порівняйте, просто порівняйте. Я ніде не піарюсь, мене ніде не видно, ні на яких каналах і не буде мене видно. Про що це говорить? Що я ніде не лізу. Мені не потрібен піар, я працюю для того, щоб відкрити вам правду. Не всім правда подобається.
Взяти інші канали, які <clears throat> і тарологи, і астрологи, немає значення хто, так? По всіх каналах, всі ті канали фінансуються владою або Росією. Про що це говорить? От вам і все. Ви мене просили подивитися цю дату. Це добрий піар. Да? Приховати, о, тепер я зрозуміла, приховати внутрішню боротьбу, приховати це від народу, вивести людей на якісь емоції, приховати війну, що в нас є втрати, що в нас бідність, у нас є люди, які не мають за що жити, не мають де жити. Ось про що треба говорити, а не за 666. Що там станеться 21.12. Це, ну, розважальна програма для бідних, багатих, як хочете. Для людей. І таке робиться періодично. Періодично це все робиться. Це піар, це відвлікаловка і більше я не знаю, що ще сказати. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за вашу увагу. Кармічна дата, ні одна карта кармічна не випала, ні один диявол не випав, карта смерті не випала. Тому робіть висновки самі. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!